Доброго дня всім, слава Україні! Ласкаво просимо на наш офіційний YouTube канал ЛМКП «Айсберг». Сьогодні ми хотіли би вам показати наших працівників, покрівельників, які є фахівцями своєї справи, які щоденно забезпечують безпеку, комфорт наших мешканців, відновлюючи покрівлі багатоквартирних будинків. Ласкаво прошу. Це дах нашого житлового будинку по вулиці Ференца Ліста, 9, де сьогодні завершуються основні покрівельні роботи. Частина даху вже перекрита новими матеріалами, які нами були придбані в організації Тайл, де себе також зарекомендувала як організація, яка виготовляє якісні матеріали. Зараз ви можете побачити, як виглядає сам процес завершальних робіт даної покрівлі. Хлопці вже фактично на завершенні роботи, фактично об'єму запланованих робіт є виконаним. Покрівельні роботи на даній покрівлі включали кілька основних ключових етапів виконання робіт, а саме в першу чергу йде демонтаж старого покриття, тут йде огляд несучих конструктивних елементів, крок, опришітки, елементи, які потребують усилення, ми усилюємо. Деякі елементи, такі як обрешітка, ми їх проводимо їхню заміну, після чого здійснюється сам монтаж покрівельних матеріалів, ну, укладка покрівельних матеріалів для того, щоб забезпечити нормальну експлуатацію даної покрівлі. Це один із багатьох об'єктів, які вдалося відремонтувати працівниками управляючої компанії. Залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. До побачення. Гарного всім спокійного дня.
Сьогодні ви як мали можливість побачити виконання покрівельних робіт. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал. Я думаю, що далі ми будемо бачити, якщо цей контент є цікавий для вас, ми будемо знімати і іншу роботу працівників даної управляючої компанії. Дякую всім за увагу.